Генштабу, напередодні росіяни тричі за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції наших захисників та захисниць на півночі Харківщини. Це Вовчанськ, це Липці, це Тихе. Про обстановку у цій зоні будемо зараз говорити з військовослужбовцем 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка із позивним «Історик». Пане Історику, добрий ранок.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, я знаю, що вашій бригаді потрібні автівки, потрібні гроші, аби їх ремонтувати. Тому ми, звісно, показуємо вже на екрані номер картки і QR-код, за яким наші глядачі можуть цей збір підтримувати, що вони робили і, я впевнена, будуть далі робити. А ви нам, будь ласка, розкажіть про обстановку у вашій зоні відповідальності, це Вовчанськ.
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія продовжує наступальні дії з метою досягнення тактичного успіху. Зокрема, це безуспішні спроби прориву лінії оборони Сил оборони України в місті Вовчанськ та його околицях, масове застосування ствольної та реактивної артилерії, кабів, FPV-дронів та дронів зі скидами. Попри активність окупаційних військ, завдяки злагодженій роботі Сил оборони України, зокрема 57-ї бригади, вдається стримувати штурмові дії ворожої піхоти та руйнувати плани ворога щодо просування у самому місті.
Я знаю, що на півночі Харківщини напередодні була доволі сильна негода, вітер, дощ. Розкажіть, як це впливає на хід бойових дій, наскільки це ускладнює вам становище?
Звичайно, як і для ворожої армії, так і для нас негода, вона з одного боку ускладнює ведення бойових дій, з іншого боку, відповідно, не така активна ворожої авіації, не така активність ворожих дронів, і це дає певну змогу нашим бійцям перепочити.
Угу. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця говорили, що за 1,5 місяці активних бойових дій в районі Вовчанська росіяни втратили вбитими та пораненими 4 тисячі, ну, скажімо так, одиниць особового складу. Так? Тобто тактика м'ясних штурмів. Чи це досі продовжується?
Командування російської окупаційної армії знайшло ефективний метод утилізації власної армії. Це масові піхотні штурми на позиції Сил оборони України. Справді, здебільшого використовуються під час цих штурмів новомобілізовані окупанти, яких відверто не шкода їхньому командуванню, оскільки для більшості такі операції закінчуються смертю на українській землі. Розумієте, людське життя для окупаційного командування не таке цінне, як, наприклад, одна одиниця бронетехніки. Полонені окупанти неодноразово зазначали про випадки, коли для підвищення мотивації штурмових дій у їхніх підрозділах використовувались загороджувальні загони. Ну, незважаючи на таку тактику, яка, звичайно, створює певні проблеми для наших захисників, суттєвих результатів у ворога немає.
Суттєвих результатів немає, тобто те, що їм вдалося захопити у перші дні наступу на північ Харківщини приблизно на тій самій лінії, і продовжуються бойові дії. Чи впливає це на, власне, тактику ворога? Чи намагаються вони знайти щось інше, якось іншим способом тиснути, аби добиватися своїх цілей?
Ну, насправді тактика, якщо ми говоримо про піхотні штурми, це, власне, вони йдуть такими масовими закидами на нашу лінію оборони. І також тактика випаленої землі, коли зі ствольної реактивної артилерії кабів ворог просто знищує повністю місто вщент. Тобто тактика ворога не змінилася.
Угу. Ви збираєте зараз на ремонт автівок для бригади. До речі, вже 20 тисяч гривень за 3 хвилини люди задонатили. Я не сумніваюся, що вони продовжують це робити, тому що зараз через відключення світла менше людей дивиться ефір, відповідно, менше донатять, але ті, хто дивиться і ті, хто мають змогу підтримати збір, я думаю, що вони ще і за інших теж трошки задонатять, за тих, хто зараз не може долучатися, але точно хотів би. Розкажіть про потребу. Наскільки часто доводиться ремонтувати, купувати автівки і якою зараз для них є ключовою загрозою? Що саме є для них ключовою загрозою на фронті з боку росіян?
Під час виконання бойових завдань у місті Вовчанськ у 2-му стрілецькому батальйоні 57-ї бригади сильно пошкоджені та потребують ремонту 5 автомобілів, які використовуються для підвезення особового складу та боєкомплекту до лінії бойового зіткнення. Авто зазнають пошкоджень насамперед через враження осколками, а також FPV-дронами. Таким чином, справний залізний кінь для наших військовослужбовців – це ще один важливий фактор успішного виконання бойового завдання, а також збереження життя та здоров'я військовослужбовців. Тому просимо підтримати наш збір на ремонт авто. Це вклад та допомога у скарбницю нашої перемоги над російськими окупаційними військами.
Слухайте, цього тижня ваша бригада відзначила уже 10-річчя на фронті. Розкажіть, будь ласка, такий довгий період і 100% бригада сильно змінювалася за цей час, враховуючи те, які виклики постали, зокрема, люди змінювалися. Та який зараз у вас бойовий дух після 10-річчя бригади на фронті?
В першу чергу для військовослужбовців 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка це виконання громадянського обов'язку щодо захисту своєї держави в час війни. А також це гордість і честь бути дотичним до визначальних подій для подальшого майбутнього України, яка пише свою історію саме зараз. Так, на жаль, кров'ю своїх кращих представників, але іншого виходу сьогодні у нас немає. Потрібно завершити цю справу до кінця, щоб нашим нащадкам більше не довелось брати до рук зброю.
Ну, я думаю, що хороший спосіб подякувати 57-й бригаді за 10 років захисту – це долучитися до збору на ремонт автівок, номер картки, QR-код на екрані. Пане історику, я вам дуже вдячна за те, що ви регулярно до наших ефірів приєднуєтеся, розповідаєте про ситуацію в районі Вовчанська. Це був військовослужбовець 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. QR-код залишається, номер картки залишається.